Усім привіт, шановне панство! Це блог про те, як виховувати дитину під час війни і не лише. І сьогодні хотів би розповісти таку історію, що трапилася з нашим сином. Йому наразі два з половиною роки, звати його Клим. А, наразі липень місяць двадцять п'ятого, це сталося з нами в березні двадцять п'ятого року. Значить, одного дня ми сиділи з ним, їли в обід, і в нього почала синіти якби права рука. Пальці. За півгодини все це зникло, шкіра стала нормального кольору, як завжди. Ввечері прийшла дружина і розповідає, що була така штука, і буквально за годину це знов повторилося. Ми одразу поїхали в лікарню, адже напередодні він трохи вдарився цією рукою, і лікарі телефоном сказали, що, можливо, забій чи навіть перелам. Але зробили рентгени, все поробили, всі ці консультації пройшли, нічого не виявили. Натомість знову за півгодини синя рука стала знову нормального кольору і нас відпустили додому. Приїхали ми додому, наступного ранку дружина пішла на роботу і буквально пів десятої вже знову почала синіти права рука. Уже навіть не пальці, а більш так сама рука, долонь. Потім це почалося з лівою рукою, а потім буквально за хвилин десять почали синіти ноги. Я одразу викликав швидку, швидка приїхала за хвилин буквально п'ять-сім. І нам сказали, що збирайтеся, в чому от ми були фактично одягнені, побігли у швидку, одразу йому почали робити кисневу маску, лікарі натомість нічого не могли пояснити. Нас повезли в обласну дитячу клінічну лікарню міста Харкова, наразі ми тут проживаємо. Там теж зібрався консиліум з усіх відділень, ніхто ніколи такого не бачив. Що робити, а в дитини натомість ноги вже були не синього кольору, а, знаєте, як така достигла шовковиця влітку, темно-темно, такого якогось вишневого кольору. Ну, це жахливо було все спостерігати, як батькові, але потрібно було триматися якби нервово і все таке інше. Я лікарям почав казати, що ви робіть щось, адже ну, це так до якогось некрозу може дійти. Мене запевнили, що все нормально, все під контролем, але натомість ніхто нічого не міг пояснити, ніхто не знав, що це таке. Значить, буквально ми там годину побули, приїхала знову швидка і нас повезли на інший кінець міста в інфекційну лікарню. Там дитину фактично забрали з рук в реанімації і сказали, ви вільні. Нам пояснили, що так потрібно, адже щоб він не підхопив ще паралельно якоїсь інфекції там від нас чи, чи від м, якихось перехожих. І от дитина тиждень лежала в реанімації сама у віці там два з хвостиком років. Одразу йому зробили усі аналізи, забори там крові, навіть пункцію з, зі спинного мозку, бо була підозра на менінгіт, на менінгококову цю паличку.
І зрештою у нас виявили грип групи Б і гемофільну паличку. Хоча від гемофільної палички ми робили кілька щеплень, які вартують немалих грошей, імпортні всі вакцини, але нам сказав якби лікар вже після усього цього, що якби ми не робили щеплення від гемофільної цієї палички, то могли б бути наслідки дуже погані, ну навіть до летального випадку. На щастя, цього, звісно, не сталося. Але в інфекційній лікарні лікар мені сказав, що з таким ураженням якби шкіри, адже ноги були ну, просто темно-темно такого синього, якогось вишневого е, кольору, що, можливо, навіть буде некроз якби верхніх частин шкіри. Це, звісно, в розпач мене вкинуло. Але довелося триматися, і так от тиждень дитина сама лежала в цій реанімації, щодня ми приїздили, щовечора дзвонили, щоранку дзвонили, як все, нам якісь надії давали. Але стан такий був, як на гойдалках, значить, може там півдня бути ноги, вони якби почали відходити, і стабілізувався навіть колір шкіри, а потім буквально там за дві години знову телефонуємо, кажуть, знову посиніли. Ну, це було дуже важко якби переживати. За тиждень нас вже стабілізували його стан, цих посинінь ніг було набагато менше, і нас перевели знову в дитячу цю обласну лікарню, куди спочатку привезли. Поклали нас у відділення алергології, там ставлення було нормальне, одразу нам крапельницю на добу, яку просто не знімали, ходили ми з цим апаратом постійно кругом. Ну, дитина, звісно, була нервова, але якби побачила там, тиждень не бачила ж ні батьків, нікого фактично, то якось трохи йому веселіше стало. Ну і отак от ми майже два тижні знову лежали ще у, вірніш, ще лежали у цій обласній лікарні. Натомість, що трапилося як резюме всього цього? За, на думку лікарів, все ми пояснили, як все було. Ми до, перед тим, як їхати до Харкова, це було одинадцятого березня, ми поїхали, і за тиждень до цього ми зробили йому щеплення Превенар тринадцять. Це від усіх там болячок на світі, так як кажуть. І лікарі припускають, що саме у цей тиждень в нього був дуже послаблений імунітет у сина, і він міг підхопити, ну, от цей грип і гемофільну цю паличку. Натомість ми сказали, що ми їхали не в потязі, а своєю автівкою, да й, в принципі, перші дні перебування в цьому місті ми ні з ким не спілкувалися, там лише виходили на вулицю. Але лікар сказав, що це можна просто в ліфті проїхатись навіть самому, після когось хтось там Пихнув чи, чи ще щось, і от може бути така якби штука. Е, тобто виходить, що якби ці вакцини нам от наразі взагалі заборонили робити вакцини протягом, ну, мінімум півроку, а то і більше. Адже в нього має стабілізуватися імунітет. Тобто до чого я веду? Що вакцини, як і добре це, в принципі, бо знову ж таки повторюся, що гемофільну паличку ми схопили, але, на щастя, в організмі була вже якби вакцина від цієї зарази. Якби її не було, то могли бути наслідки дуже погані, навіть летальні. Ніхто, звісно, не знає, але так. А з іншого боку, виходить, що одразу після вакцини імунітет фактично падає на нуль, і будь-яка інфекція, навіть легка, може перетворитися на дуже важку. В лікарні ще нам поставили, значить, бо так от ми майже два тижні лежали, і днів десять все рівно ці ноги інколи синіли, чи руки, на це було якби дуже важко дивитися, бо бувало так, що два дні, дві доби, вірніше, от просто ноги, руки, все в ідеальному кольорі, в ідеальному стані, як має бути. А потім на третю добу знову починають вони синіти, ми вже там готуємося до виписки, температури нічого немає, і знову так. Зрештою, нам поставили діагноз васкуліт, це запалення там капілярів верхніх шарів шкіри кінцівок. Хоча от мій хороший друг, він сам лікар в Києві, то він ще всередині цієї усієї епопеї, я йому подзвонив, скинув фотографії, ці жахливі з цими ногами кольору шовковиці стиглої, і він ще тоді сказав, що це васкуліт, не переймайтеся, все буде добре. Я кажу, як тут не перейматися, просто дивишся на ці ноги і хочеться просто розірватися. А він каже, що все відновиться, в молодому віці все це відновлюється. Гірше було б, якби от дитина перехворіла цією заразою там років десять, тоді б навіть рубці могли б залишитися на шкірі. Ну і от зрештою нас виписали. Дійсно, шкіра повністю відновилася, на щастя, нічого, ніяких рубців, нічого не залишилося. Але ще довго, там, бувало десь місяці два, мабуть, я постійно дивився на ці ніжки, на ці руки. Десь якась, я не знаю, там на холоді трохи змінювався колір шкіри, і це вже вводило тебе просто в якийсь ступор, ну, така важка якби хвороба. Але, на щастя, ми її подолали і все нормально. Тому, якщо комусь, не дай Боже, там зіштовхнутися з такою штукою, то, в принципі, якщо синіють от ноги, то це може бути васкуліт на фоні от, е, грипу Б або цієї гемофільної палички. Тобто йдуть ускладнення після грипу Б, у когось одні ускладнення, от у нас почали синіти ці ноги, тобто дало на шкіру. Ну так, зараз стабілізували наче імунітет, все добре, тому до наступних випусків. Дякую.